Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо дуже смачний салат з буряку. Для початку нам потрібно відварити до готовності буряк. Для цього ми його промиваємо, складаємо у каструлю, заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь і варимо до готовності. Далі воду зливаємо і буряк охолоджуємо. Відварений буряк нарізаємо на не дуже дрібні шматочки. Спочатку ми його перерізаємо навпіл, далі кожну половинку знову навпіл. Тепер у мене є ось такий ніж, яким я буду нарізати вже далі скибочки буряку. Якщо у вас такого ножа немає, ріжете звичайним ножем. Ось такі шматочки у нас виходять. Подивіться, як гарно. Складаємо все у миску. Також для салату нарізаємо дрібно зелень. Окремо готуємо заправку для салату. В мисці з'єднуємо олію. В рецепті я використовую смажену домашню олію, сіль та видавлений часник. Все разом перемішуємо. Далі салат заправляємо. Все гарно перемішуємо. Салат готовий, можна подавати його до столу. Салат насипаємо у миску, а зверху присипаємо підсмаженими дрібно нарізаними горішками. Обов'язково спробуйте приготувати цей смачний, але дуже простий та корисний салат. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за лайки та підписку.